Наливаю водички, десь 500 мл, пів літра. В цю водичку додаю столову ложку солі, додаю туди 2 столові ложки цукру, розмішую. Тоді водичка має бути трошки тепленька, але не сильно. Туди пачку дрожжів, десь 12 грамів. Трошки вони почали працювати. Додаю туди одну столову ложку олії соняшникової або якої хочете там, можна оливкової додати. І додаю десь одну столову ложку чуть менше оцту для стабілізації. Навіщо оцет додавати? Для того, щоб хліб цільнозерновий, він важкенький, щоб він не кришився. Пропорція по борошну береться така: половина на половину, тобто 400 грам цільнозернового борошна. О, і можна трошки більше, але тоді він доходить, підніматися буде довше. І 400 грамів звичайного борошна. Це все перемішую і відправляю тоді в нашу водичку, там, де вже вона підсолена, підсолоджена, там є вже і олійка, і трошки оцету. І вже почали грати дріжджі. Додаю туди оцю суміш цільнозернового і звичайного борошна 800 грам, тобто 400 цільнозернового і 400 грамів звичайного борошна. Це все починаю вимішувати. Тим часом духовку я розігріваю на 150 градусів і коли вимішав, накриваю тряпочкою і поміщаю в духовку на годинку. От. Через годинку чимсь накриваєте. Через годинку, от ви побачите, він уже воно піднявся. Бачите, вже він. Я використовую ту саму форму, що з хлібопічки взяв. Ні, вона добре печеться, але ножі виймаю. От ви бачите, що він вже трошки піднявся. Тому, щоб не розрізати верхушку, щоб вона не тріснула зразу, ви даєте спочатку малий вогник, от на мінімальний, щоб ледь горіло, і починаєте його, він уже піднявся, нагрівати. Отак воно на маленькому у вас постояло, нагрілося, от десь хвилинок 20, а тоді ви вмикаєте вже, волога вийшла, вже його не розірве. Вмикаєте десь так от на режим на половинчатий спочатку, не сильний ставлю, тобто не різко, щоб він нагрівався. І засікаєте час. Десь в мене йде час 20, В залежності, який вогонь, якщо ви будете так поступово нагрівати, десь 1,5 годинки. І коли вийдете вже на режим, побачите, 1,5 годинки він у вас стоїть. Духовку вже не прочиняємо. Тоді як спечеться, ще хвилинок 20 він повинен постояти при вимкненій духовці. От, і більше не залишайте, щоб не замок. І тоді вже ви його там серветками окутуєте чи там.